Без оцього дійства, цього параду різдвяних звізд, я навіть не відчуваю так наповну цього свята. Це коли збираються різдвяні звізди всі докупи, воно настільки підсилює саму урочистість цього свята Різдва Христового.
Зірка була виготовлена ще рік тому. Взагалі, її не надто, особисто для мене, важко виготовляти. Найважче для мене було суто знайти матеріали. То мені цікаво це з огляду того, що мені дуже подобається сам процес. Мене це розслабляє.
Що тут намальовано на ній?
Ангели, дзвіночки, ще картонні блискітки.
Нам взагалі зараз важливо все те, що ми маємо в культурному нашому надбанні, зберігати. Тому що боронимо не тільки землю, боронимо нашу і культуру, боронимо взагалі все те, що є українське. Для нас важливо, щоб світ знав про те, чим ми володіємо, що ми творимо і який ми є народ.
Я зробив її сам, власне, як зміг. Був на майстер-класі, так розписав, прикрасив золотом, такими різними кутасиками, різними дзвіночками. І насправді дуже радий, що цього року є така гарна подія.
Самі робили, самі прикрашали. Ми так вирішили, що цього року тут буде шопка, що народження Ісуса Христа, що ми прославляємо. Самі. Це у нас така вже традиція, ми вже 5 років поспіль ходимо.